Його серце в горах – так говорять про художника ті, хто впродовж десятиліть спостерігає за його творчістю. Так вважає і сам митець Степан Шолтес. Адже він не уявляє свого життя без рідних Карпат, полонин і гірських потоків, справжніх скарбів і витворів рук людських, дерев'яних церков Закарпаття. Все це ми бачимо у полотнах майстра.
Якщо людина сповідається в своєму коханні до рідної природи і до рідного краю, то вона говорить такі слова, які сказав Степан Шолтес: «Моє серце в горах». І дійсно, ми можемо переконатися в тому, що щирість людських слів, людських почувань, людських емоцій перейшли на полотно, перейшли в картини, перейшли в ті твори, які славлять рідну землю.
Понад півстоліття художник Степан Шолтес – активний учасник обласних, республіканських і міжнародних виставок. Його улюблені техніки – акварель, пастель, олія. Член Національної спілки архітекторів України з 1969 року, засновник об'єднання професійних художників Закарпаття з 1990-го, організатор і учасник багатьох пленерів на Закарпатті, а також у Франції, США, Словаччині, Чехії, Німеччині. Громадський діяч. Все це допомагає Степану Шолтесу бути завжди на гребені хвилі мистецького життя.
Хочеться мені все-таки одне з останніх інтерв'ю згадати мого батька, тому що це для мене як лозунг. Діма Леспук брав у нього інтерв'ю. Тільки одне питання йому на кінці задав. Ну так, скажіть, будьте добрі, от як от ви ж тут велика кількість і так далі, як ви думаєте, що лишаєте і так далі. Батько казав так, що якщо мої твори донесли до глядача, до улюблених моїх глядачів, прихильників моїх, то сонце, світло і теплоту, тоді я буду щасливо вмирати, казав, знаєте. Отак старий казав таке.
Ви щаслива людина.
Щаслива людина, щаслива людина, бо роблю те, що люблю.
Художник Степан Шолтес. Його серце в горах, а душа в його полотнах. І в цьому ми переконуємося завжди, коли споглядаємо роботи автора.